Дерево свободи у Вінниці біліє, але не від світу. Це паперові янголи, якими завішані гілки меморіалу на знак шани загиблим героям Революції Гідності. Вінницькі студенти разом зі школярами та музейниками прийшли на площу Героїв Небесної Сотні, аби ще раз сказати спасибі загиблим за те, що відстояли право на європейське майбутнє України.
Я вважаю, що головна мета цієї акції – це вшанувати пам'ять померлих людей, українців, звичайних українців, які виходили на Майдан і боролися за вільне життя нашої країни. І я вважаю, що цей день потрібно пам'ятати в нашій історії, потрібно розповідати своїм дітям, онукам.
І хоч в 2013-му сьогоднішні учасники акції були ще дітьми, кажуть, вже тоді розуміли актуальність і трагічність подій, які відбувались в столиці.
Ми виготовили своїми руками янголів. Я вважаю, мета цієї акції показати, що українці – це одна велика дружня родина. Донести всім, що ми вірні, об'єднані.
Така тиха акція у Вінниці відбувається вже вшосте. А справа, почата майданівцями, триває і сьогодні.
Перше місце, де ми збираємося тут. Потім ми з рідними і з волонтерами вирушаємо на місця поховань. На сьогодні нас буде багато, тому що сьогодні продовжуємо далі ту справу вже зі зброєю в руках. І, на жаль, могил ми маємо набагато більше.